Зручну технологію для вирішення питань громади задіяв міський голова Українки Павло Козирєв.
Алло, доброго дня. Колл-центр кандидата в депутати Павла Козирєва. Слухаю вас.
Така система вже чотири роки ефективно працює в Українці, а відтепер і жителі дев'яносто четвертого виборчого округу можуть скористатися послугами кол-центру, зателефонувавши за безкоштовним номером нуль вісімсот вісімсот двісті сорок п'ять. Кол-центр в майбутньому стане ефективним інструментом для конструктивної співпраці.
Це інструмент виборцю скористатись можливостями, статусом, повноваженнями народного депутата. Взагалі так працює наша команда. Тобто ми реагуємо на проблеми, реагуємо на виклики, не чекаючи, що хтось дозволить, чи буде зручний час. Якщо є питання, їх потрібно вирішувати сьогодні.
Питання, з яким громадянин звернувся до кол-центру, не знімається з контролю, допоки не вирішиться. Кандидат у народні депутати Павло Козирєв.